Моя реакція на іншу людину – це вибір, а не автоматичний обов'язок. І варто свідомо розвивати оцю паузу між стимулом і реакцією. Інакше чим ми тоді відрізняємося від тваринок, вибачте, да? Як розвивати цю паузу? Ага. Відслідковуванням, да? І підбором своїх рецептів. Можна подихати, можна просто сказати собі, я не обов'язково маю реагувати прямо зараз. Я відреагую на це через півгодини, ну, наприклад. Да? Я дуже люблю тілесні перевключення. Теж приклад із життя. Ми сідали з дочкою в автобус, і водій, ну, просто ось на рівному місці почав хамити. Я з дитиною, і нам треба їхати. Я відчуваю, як мені починає підійматися хвиля незадоволення, да, я теж вже готова відповідати, але я не хочу, ну, я цього не хочу. Воно вже процес, я чую, від емоційний процес запускається, а розум каже: стоп, я не хочу цього. Да? І я запускаю руку собі в кишеню і починаю <clears throat> поглажувати тканину, внутрішню тканину в кишені, відчуваючи її текстуру, цю таку м'якість, шершавість. Кілька секунд. На мій стан змінився просто за кілька секунд. Повністю ця хвиля осіла, більш не, не було в мене ніякої <clears throat> роздратування. Да? А що саме цікаве, за ці ж кілька секунд я спостерігала за водієм, який, да, з нього продовжував, ну, він фонтанував неприємними словами, і він так затихає, затихає, і якби тіло його так аж обм'якло, і він, він повертається до мене і навіть спробував пошуткувати з себе, ну, з приводу того, що оце він усе видав. Ну, так як варіант реакції.